Його величність, королівська резиденція Марлі, а саме аромат її садів. Аромат дві тисячі двадцять четвертого року, який не тільки закохав в себе дуже багато шанувальників, але й наслідком цього збільшив максимально відвідуваність Національного музею Марлі. Аромат Perseus від французького парфумерного бренду Parfums de Marly був натхнений ароматами саме садів, фруктовості та цвітучості навколо резиденції, яка неймовірно закохувала своїми ароматами всіх шанувальників, сусідів, просто всі, хто навколо нього перебували, всі неймовірно тягнулися туди, зрозуміти, що ж саме там знаходиться, що там просто неймовірно красиві композиції. Ну і поєднати таку велич і помістити її в композицію легендарного парфуму було просто гріх це не зробити, і тому саме цей аромат вам завжди буде нагадувати про цю резиденцію. Дуже багато туристів, які її відвідують збоку, вони відразу можуть придбати даний парфум на згадку про те місце, яке вони відвідали. Це неймовірно насичена цитрусова композиція, яка має ледь характерні деревні ноти, які поєднані з великою кількістю е, амброксану, амбри, різноманітних хімічних сполук, які надають йому просто неймовірної стійкості та шлейфу. Плюс додатково є якась невеличка нота пікантності від рожевого перцю. І знову ж таки, це така сама історія, як Седлі з Альтаїром. Тобто тут є якась нота, яка максимально до аури поверне вас до Creed Aventus, Nishane Hacivat, Roja Elysium, тому обов'язково рекомендую до затесту. Це аромат, який підходить для чоловіків, завжди є в нас в наявності і доступний в розпиві від одного мілілітра.